Дівчата, всім привіт! Починаю даний фудбук із смаження ніжок. Е, типу ка еф сі, це курячі ніжки. Я їх замаринувала сіль, перець, трошечки соєвого соусу. Вони постояли десь з годинку. <clears throat> Потім я взяла борошно, в борошно додала таке паприки, там спецій, е, обваляла ножку в цьому борошні, потім в воді, потім знову в борошні і на сковорідку. І воно виходить така, ну, скоринка. Син попросив, щоб вони хрустіли, тому робимо хрустящі. Трошечки вони посмажились у мене під закритою кришкою, зараз відкрила, щоб була така хрустка скоринка. Пахне неймовірно приємно. Ми подібним рецептом робили вже крильця, але там було багато олії, ми в олії робили. А це я вирішила так на сковорідці посмажити. І паралельно до цього всього у нас ще пюре. Там <laughs> де жир на плиті настріляло від курки. Пюре і ніжки. І плюс я достала спробувати оці ці огірочки, які я маринувала з е, гірчичним порошком. Ще вони трішечки не такі, як хотілося б, не домар... ну, ну, не докислися, але все одно смачно. Тому всім приємного апетиту. Насмажила сьогодні трохи млинців, було там у мене молоко трошечки підкисло. Вирішила наробити. Син уже давно просив, він дуже любить. Тут немає абсолютно нічого, просто посмажений млинчик такий, скручений в трубочку, розрізала навпіл. І він їх любить, вони такі хрусткуваті стають. Це у нього найулюбленіше. Раніше він любив оладки, зараз млинці донька їсть, тому вийшла ось така тарілка. І за рахунок того, що ще майже пів тарілки ми вже з ним влупили, то лишилося. Буде нам на цілий день сьогодні до чаю. Тому всім приємного апетиту. Приїхали в мене сьогодні батьки чоловіка з оптової. Зазвичай кожен рік їздив чоловік восени на оптову, скуплювався овочами на зиму. А це, так як його немає, поїхали батьки. Привезли мені ось таку сітку перцю. Гарненький такий, він трішечки підвялий, але нічого страшного. Його можна або зафарширувати, або щось з ним зробити. Завтра буду щось думати. Персики, такі здоровительні, гарні персики. Їх було вісім, і вже діти влупили, тому лишилося чотири. Це подарок. Бонус приз від свекрухи. Часничину мені подарила. Нехай буде, е, згодиться. Привезли вони ще кавуна одеського. Такий він смачний-смачний. І ми вже, як бачите, він невеличкий був, тому е, людей нас було багато, і ми його влупили. <laughs> Лишився такий невеличкий. Нам сьогодні на вечір з дітьми доїсти його. Або не на вечір, бо це ж ночі прийдеться бігати тоді. Ну, ми вирішимо. Далі, що ще привезли? Основне. Великий мішок моркви. Я думала, вони мені привезуть сітку, а вони мені привезли мішок. І така улюбленого розміру морквиночка. Вона там вся здоровительна, не знаю, мабуть, я куплю е, спеції для моркви по-корейськи. У мене є ця десь тертушка. Куплю якесь відеречко, а може й два, і зроблю корейської моркви. Мене дуже сильно любить її донька.
Вона зберігається довго. А решту моркви то я трішки залишу в хаті, а решту по пластмасовим ящичкам і спущу її у погреб. Далі сітка цибулі. Така вона, бачите, мілкувата, не крупна, але, в принципі, я крупну й не люблю. Тому мені цієї, ну, на всю зиму точно вистачить, тому що цибуля в нас не така прям сильно ходова. Нам зазвичай сітки вистачає на зиму і трошки довше. Тому сітка цибулі і тамо, воно де внизу, лишили поки що в хаті, потім по ящикам і в погреб. Картопля. І картопля, як бачите, також така вона не маленька, гарна. Я не люблю, коли вона геть здоровительна, і не люблю мілку. А це така хороша. У мене, в принципі, трохи своєї картоплі є. Я не саджала цей рік великий кусок, і багато я підкопувала на молоду, тому в мене її не, ну, не так, щоб сильно багато, а це такий резервний варіант. Тому що, ну, картопля це... Вона має бути. Вона має бути в запасі, тим більше, що е, весною вона буде коштувати, ну, скажених грошей. Тому ось так от закупили, і оце все. Тут три сітки великі картоплі, сітка цибулі, сіт, е, мішок моркви, сітка перцю обійшлося в тисячу гривень. А все решта – це подарунки. <laughs> За решту ми не платили, бонус-приз. Тому ось тако буду завтра займатися, спускати, перебирати, і фронт роботи в мене є. Ось так. Дівчата, вирішила сьогодні приготувати запіканку. Раніше я її до війни робила дуже часто, мабуть, декілька разів на місяць. Потім якось я про неї забула, і це знову згадала, так захотілося, буду робити. Що мені для неї потрібно? Десь пів кіла творогу. Туди я додала три столові ложки цукру. Ви можете додавати більше, можете додавати менше, все залежить від того, яку ви її хочете, або солодшу, або, може, не сильно солодку. Я її більше люблю таку е, солоденьку, але вона не приторна виходить. Е, чотири яйця, можна п'ять, але я додаю чотири зазвичай. Манна крупа, десь дві столові ложки мені потрібно буде. І звичайні відварні макарони, будь-які, які у вас є, можливо, вчорашні, якісь там, чи я не знаю, ви не доїли, або спеціально зваріть. І зараз почнемо. Почну з того, що перетру цей творог разом із цукром і ванільним цукром. Так, перетерла. Зараз вливаю сюди яйця і також перетираю все разом. Ось таку перетерла. Можете перетирати до однорідності, там блендером перебити чи міксером. Я, наприклад, люблю, коли трішки шматочки такі творожку ну, попадаються, тому я геть до однорідності не перетираю. І зараз сюди я відправляю ще дві столові ложки манки. Всипаю тепер макарони і перемішую.
Все ретельно я перемішала, і десь ось такої консистенції має вийти у вас тісто, суміш. І зараз її виливаємо на деко, змазану рослинною олією. Десь хвилин на тридцять на температуру сто вісімдесят градусів ставимо в духовку. Через тридцять хвилин я зазвичай її достаю і кладу зверху вершкове масло. Я вам покажу. Так, допоки я, допоки я вам зібралася показувати, як я викладаю вершкове масло, воно вже майже все розтануло. Ну, так, приблизно шматочками так положила його трішечки, вона вже, бачите, вона зверху так при цей, при, присхватилася. А зараз відправляю ще хвилин буквально на п'ять-сім в духовку, і все, запіканка готова. Вечеря у нас сьогодні мега некорисна, але <laughs> дуже-дуже смачна. Це картопля фрі домашня. Сама із картоплі робила, не, не, не покупне, не нічого, все своє, все натуральне. І кетчуп сину, дочці і мені залишки картоплі фрі. І зараз ще там кетчупу собі на бульбеню. І тут у мене стоїть запіканка. Пахне на всю кухню. Ще знаєте, як я її люблю? Допоки вона гаряча, я її їм так. Потім я її прибираю в холодильник, наприклад, вона ніч простояла. Зранку я відрізаю собі шматочок, на сковорідку кладу маленький кусочок вершкового масла, обсмажила її трішки з обох сторін. Боже, вона тоді взагалі така смачна стає, я не знаю. Я просто я балдю від цієї запіканки. Спробуйте, я думаю, вам також сподобається. Бюджетно, в принципі, смачно і, ну, вона така ситна, надовго вистачає, тому всім приємного апетиту. Дівчата, сьогоднішні готування мої виглядають таким чином. Зварила я суп з лапши, яку в Ашані купила яєчна. Тут картопля, на курячому бульйончику все зварено, зажарка, багато моркви, цибулі, зелень, часник, ну, макарончики ці, спеції і дуже ароматний смачний суп. Зараз будемо сідати з сином їсти, донька ще поки що в школі. І це сьогодні п'ятниця, нам вистачить його і на п'ятницю, і на суботу, і на неділю, бо каструля велика, якраз на ці три дні замечательно. І зробила нам на сьогодні з донькою, можливо, навіть і на завтра ще такий рис бюджетний з овочами. Морквина, цибулина, перчик у мене був такий зелений, я його все пересмажила, додала рису, додала спеції, залила водою, протушила і вийшов у мене такий рис з овочами. Більш нічого не заморочувалась, не доставала, він і так вийшов смачний, нам буде чудово. І ще в мене лишилася на десерт запіканка, тому ось таке у нас на сьогодні меню. Завтра зранку ще щось на сніданок таке цікавеньке придумаю. Всім приємного апетиту!
Дівчата, сьогодні на вечерю вирішила нам приготувати таку типу шакшуку. Взяла одну велику картоплину, зараз її обсмажу. До такої напівготовності обсмажила картоплю. Далі додаю сюди перець порізаний свіжий, болгарський, і ковбасу або сосиски, що там є. Я ковбасу додаю. Все це разом обсмажую ще десь хвилини чотири. Ось тако воно все вже в стані альденте. Я його посолила, поперчила і зараз відправляю сюди помідори. З помідорами просмажила ще дві хвилини і заливаю яєчною сумішю. Тут у мене три яйця. Посипала зеленню, порізала огірочок і неймовірно смачна вечеря на двох готова. Називається із того, що було в холодильнику. Всім приємного апетиту! Гарбузи в мене в цьому році такі гарні вродили. Три тут, два ще на городі і один в хаті невеличкий. Оце, думаю, їх хай трошки на сонечку вигріються, потім спустити в погреб, на всю зиму вистачить. Але ж проблема в тому, що в мене <laughs> ніхто не їсть гарбузову кашу. Буду щось думати, мабуть, кекси, пироги, може цукати ще зроблю. А там у мене ще воно де купа винограду вродилося. Такий він е, винний, поплівся туди на абрикосу. <laughs> Проблема в тому, що його там багато, але ж я його не достану ніяк, як би не хотіла. Капець, жалко, можна було б вина наробити домашнього, але я його не достану. Якщо чоловік ще якось минулі роки доставав, то в цьому році він пропаде, на жаль. І яблук в цьому році дуже мало. У нас стара така яблуня, але вона єдина зимова, і вона захворіла, і все. І в цьому році у нас яблук не буде. Прийдеться купувати. Таке шкода, шкода. І виноград, і яблука, все, все не вродило. Зато горіхів назбирала, Боже, я не знаю, як білки будемо всю зиму їсти. Ось ці яблука такі вони, вони невеликі. Ось, бачите, впало, підняла трохи прим'яте. Це трохи припорчене. Це гарне, це хороше. І це таке воно також навряд чи буде лежати. Вони зараз, в принципі, щоб їх їсти, то вони не супер смачні. А взимку, коли вони трошки полежать, вони виходять такі, як слава побідітелю, щось наподобі такого. Соковиті, класні яблука. Я не знаю, що це за сорт, але дуже шкода. Не знаю, можливо, чоловік приїде, попрошу його, щоб взяв бензопилку, розчистив її, то, ну, цю яблуньку, можливо, їй стане трішки краще, бо ті, що ми посадили, молоді, якісь вони такі не дуже, не дуже на смак, і родять вони погано. Не знаю, побачимо. Треба рятувати цю.
А тут ось сюди горіхів назбирала в відро. Трішки їх треба буде просушити. І будемо чистити взимку. Не знаю, можливо, так на досугі перечищу, а можливо, буду взимку чистити. Ми любимо вечором під фільмець трішечки на сковорідці обсмажити і замість е, насіння їсти горішки. Смачні, класні. Це я назбирала велике відро, але це ще не все, там ще їх дуже багато. Це я так швиденько пішла, допоки син у дворі гуляв, то я, щоб не сидіти задарма, позбирала їх. А там побачимо, може, іще позбираю. Не знаю, зима велика, а горіхи ми любимо, вони корисні, смачні, купувати їх, вони скажені гроші. Вечеря наша сьогодні виглядає таким чином. Тут я посмажила котлетки із індичого фарша, такі вони в паніровочці. Син другу добу майже нічого не хоче їсти. Насмажила котлет, сподіваюся, що він хоча б їх поїсть, тому що він хворіє, і коли він хворіє, він дуже погано їсть. Роблю вже все те, що він більше всього любить, і сподіваюся, що він хоч одну котлету спробує. І робила я овочеве рагу, таке воно тут на камері не сильно красиве, бо в мене світло погане, взагалі то воно яскравіше буде. Тут картопля, гарбуз, тут помідор, перець, морква, цибуля, часник і оце це коричневе, це баклажан. Ось таке. Донька спробувала, сказала смачно, я також уже спробувала, мені теж сподобалося, тому у нас таке легке сьогодні меню. У сина там ще є макарони в тій каструльці, але я сумніваюся, що він їх буде їсти, дай Бог, щоб з'їв пару котлет, і це вже буде добре. Сьогодні вирішила приготувати смачного осіннього гарбузового пирога. Для цього мені потрібно гарбуз натерти на тертушку, можна і ще мільчу, але я вирішила не заморочуватися. Тут грам чотириста готового гарбуза перетертого, три яйця нам знадобиться, цукор сто п'ятдесят грамів і дрібка солі, двісті п'ятдесят грамів борошна, десь сто - сто двадцять мілілітрів олії, розпушувач, цукор. Зараз це тісто замішуємо, як звичайний бісквіт. Збиваємо яйця з цукром, потім додаємо ванільний цукор, потім олію, борошно, розпушувач. І вже коли буде готове бісквітне тісто, ми його змішуємо разом з гарбузом. І в духовочку ставимо, випікаємо при ста вісімдесяти градусах десь хвилин сорок. Ну, орієнтуйтеся по своїй духовці. І далі ще ми будемо його тоді заливати смачним сиропом. Тому приступаємо. Так, взбила тісто, бісквіт. Ось така консистенція. Трошки густіша, ніж зазвичай, тому що зараз ми додамо гарбуз, а він трішки пустив сік, і щоб воно не було сильно рідке все. Додаємо гарбуз, перемішуємо разом, деко, форму будь-яку берете, яку вам зручно. Зручно. Я беру круглу, стару чугунну сковорідку, застилаю дно пергаментом і цю всю суміш заливаю і відправляю в духовку випікатися. Коли буде допікатися, ми зробимо сироп, щоб гарячим сиропом потім залити наш пиріг. І мій мега epic fail.
Це ось цей гарбузовий пиріг. Я не знаю, що пішло не по плану, що я зробила неправильно, але, по-перше, він туто ніякий, туто він більш товстіший, якось він нерівномірно піднявся, він весь гливкий не пропікся. Я його ледь-ледь відділила від пергаменту. Ну, я його залила зверху, звісно, тим сиропом, там цукор іде, вода і лимон. Залила, спробую, але це більше мені на оладушок, на оладушок схоже, не знаю. Ну, не пиріг це точно. Можливо, я додала занадто багато гарбуза. Можливо, я його якось неправильно випікала. Ну, в тому рецепті, який я знайшла в Ютубі, боже, там такий красивий пиріг був. Я не знаю, чи мене обдурили, <laughs> чи у мене руки не з того місця ростуть, з якого потрібно, але ну, воно таке щось. Не знаю, спробую на смак, але людям таке показати соромно. Тому зараз спробуємо, не знаю, в будь-якому випадку, якщо воно з'їдобне, то я його спробую якось з'їсти. Але ж я хотіла пригостити і подружку, і щоб діти їли. А в мене син любить особливо, щоб воно апетитно гарно виглядало. Ну, це якось виглядає взагалі не фонтан. Тому зараз спробую, скажу вам, але, ну, капець. Ну, я спробувала там шматочок, знаєте, на що воно схоже? На гарбузову кашу з лимоном. Ой, я не знаю. Фокус не удався. Таке. Ну, що я вам можу сказати, дівчата? Експерименти? Ну, я намагалася, <laughs> я дійсно старалася, нічого не вийшло. Тому експериментуйте, вдалих вам експериментів. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. У мене тут не тільки вдалі страви, але й не дуже вдалі. Тому таке. Всім всього найкращого, бережіть себе, своїх близьких, мирного неба, тихих вечорів, тихих ночей і слава Україні!